Вітаю всіх. Зробила Сумщину, ну гляну Харківщину. Відразу скажу, в мене інтуїтивно, що залишать той апендікс. Ось коли буде зупинка там чогось, якісь результати не відразу вийдуть. Мене цікавить харківський напрямок, Глибоке Лук'янці, те, що ближче всього до міста. Давайте так. Тепер давайте продивимось ось що. Такий нюанс, продивимось. Чи буде до кінця червня, поки що беру червень місяць. Мені цікаво, що покаже. До кінця червня буде деокупація напрямку Глибоке Лук'янці. До кінця червня буде деокупація напрямку Глибоке Лук'янці. Пауза. Це навіть не так, ні, ні, це пауза. Пауза. Там бої, там руйнування, там все, але пауза. Там зараз ситуація не для цього. Вони їх підвинули, я це знаю. І там пауза. Серйозна пауза. Стоїть з нашої сторони пауза. Але бої є, відбиття чогось є. Та вони постійні там. Тепер ворог до кінця червня намагатиметься наступати на напрямку Глибоке Лук'янці. Ворог намагатиметься до кінця червня наступати на напрямку Глибоке Лук'янці. Так, та він, мабуть, постійно це робить. <laughs> Ну, так, де й так. Це вже звичка. Руйнування. Хто б сумнівався. Ну, кордон, прикордоння, лінія фронту. Роздуми. Тупік, ні. Вони заходять там в тупік. Вони там в тупік заходять. Постійно. Довгограюча тема. Довгограюча в тупіку. І все. Давайте ще по Харківщині спитаю так. До кінця червня. Мене цікавить, я беру маленькі проміжки часу. До кінця червня на Харківщині буде триматись фронт на кордоні з Білгородською областю. До кінця червня на Харківщині буде триматись фронт на кордоні з Білгородською областю. От що мене цікавить. Так, буде триматись. Це стабільність виходить. Так, буде, буде, буде. Там зрозуміло, що бої, все. Кордон, от цей самий кордон. Помірно все. Досить помірно. Ну де? Біля води. Це в нас два напрямки: Харківський і Вовчанський.
По колу, все по колу. Все по колу. Буде, нічого такого немає. Тобто весь цей негатив, що випав, майте на увазі, ловить на собі Куп'янсько-Борівський напрямок. Отой. Там все. Це вам так, щоб ви розуміли, орієнтувалися. Якщо щось потрібно детальніше, все через приватні розклади, ви ж самі розумієте. Ось так. Тому будьте, будь ласка, обережні.